Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогодні огляд про цікаві, хоч і болісні українські серіали, а також польський серіал, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Серіал «І будуть люди» розповість про події двадцятих-тридцятих років двадцятого століття в Україні. Протягом дванадцяти серій розгортатимуться життєві історії головних героїв, яким довелося пережити найтемніші часи в історії України – голод, революцію, війну та свавілля радянської влади. Незалежно від того, що відбувається в країні, герої історичного серіалу хочуть кохати та створювати сім'ї, знаходити своє покликання та відстоювати власні кордони. Їм доведеться докласти неабияких зусиль, щоб не прогнутися під систему. Іноді їм доведеться робити непростий вибір, і не завжди він буде правильним. Переживаючи особисті драми, герої ще не знають, що попереду на них чекають набагато страшніші випробування. Польський серіал тисяча шістсот сімдесятий. Це дуже своєрідна комедія, побудована на соціальній сатирі. Сюжет розповідає про шляхтича, який живе не в найкращі для свого роду часи. Сім'я тріщить по швах, а бюджет бажає кращого. Безліч проблем не дають спокійно перепочити. Сутички з селянами, незадоволеними своїм становищем, стають дедалі більш серйозними. Щоправда, незважаючи на це, головний персонаж все ще сподівається, що зможе стати видатним громадським діячем. Він прагне світової та локальної популярності. Поки що йому вдається уславити своє ім'я на всю Польщу. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Кріпосна. Український драматичний історичний серіал, сюжет якого розповідає про пригоди української кріпачки Катерини, яка бореться за свободу у дев'ятнадцятому столітті в Ніжині. вісімнадцятирічна Катерина була народжена в неволі. Вона кріпосна найбагатшого поміщика в Ніжині – Червінського. Волею своєї хрещеної мами вона вихована як дівчина благородної крові. У Каті бездоганні манери, вона знає кілька іноземних мов, грає на фортепіано і навіть пише картини. Однак не належить собі та не має права на любов. Її шлях пролягає десь на межі двох світів – дворян та інтелігентів з одного боку і позбавлених волі кріпаків, перетворених російською владою на матеріальну власність з іншого боку. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже це допоможе іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей серіал. «Спіймати Кайдаша» – це український серіал, який переосмислює твір Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я» в сучасному контексті. Події розгортаються в інші часи, але зберігають актуальні проблеми – сімейні труднощі, особисті конфлікти, інтриги та скандали. Крім того, до сюжету додаються нові елементи, такі як президентські вибори, криза в країні та війна. Скандальна сім'я Кайдашів тепер живе в сучасному селі, де немає роботи і ніхто не знає, за кого голосувати на президентських виборах. Як на їхнє життя вплине нова реальність? Сім'я Кайдашів намагається впоратись з усіма труднощами та залишитися разом, попри труднощі часів.
Як вони впораються з усіма цими випробуваннями, ви зможете дізнатися, якщо додивитесь цей серіал до кінця. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Серіал «Тільки живий». Це історія про хлопця, у якого війна забрала все, але допомогла знайти нове покликання, кохання та навчила розуміти, що насправді цінне. Молодий режисер Вітька мріє зняти круте кіно, але всі плани руйнує повномасштабне вторгнення, і тепер йому доводиться переглянути свої цінності. Незадовго до подій він зустрічає активістку Олексу, у яку закохується. Дівчина вирушає на фронт, а Вітька, намагаючись розшукати її, спочатку починає займатися волонтерством, а згодом опиняється у складі загону українського командира Чумака. Як складеться доля двох молодих людей?